Я набираюся ресурсу, гуляю трохи по лісі і якраз хочу розказати про нашу історію початку співпраці з пані Світланою, як все розпочиналося і до чого ми дійшли. До пані Світлани я попала в п'ять років, коли доньці моїй було п'ять років. Ми нема такого, що ми там нічого не робили і чекали до п'яти років, коли дитина розговориться. Ми весь той час активно працювали з іншими спеціалістами, ходили до лікарів, невропатологів, психіатрів, шукали, що нам поможе. Результат був, але результат був не такий, який я очікувала, і для мене це таке перше розчарування було, що в п'ять років в мене було враження, що починаючи роботу з двох з половиною років, все стане гаразд, але так не було. Найбільшою проблемою для нас це була проблемна поведінка. В моєї доньки вона була жахливою, тобто це були постійні істерики, істерики на будь-що, істерики <laughs> з доби, тільки не було тоді, коли вона спала. Тому це було дуже складно почати ці заняття. Ми попали до пані Світлани, де ми склали чіткий план розвитку, чіткий план по місяцях, що ми вчимо, де є прогалини, які треба налаштувати, які треба навчити, які навички треба здобути. Звичайно, це не тільки програма і не тільки заняття з спеціалістом, а ви маєте розуміти те, що ви маєте докладати зусиль і закріплювати те, що було вивчено на занятті, треба, і відшліфовувати, доводити до автоматизму також треба. Так, це складно, але треба. Все починається з малих кроків. Навіть е, знайти собі ресурс і вийти на, гуля... на годину на прогулянку в ліс, це також треба зробити для цього маленький крок спершу. Тому головне почати, головне йти по програмі, і головне вірити і мати натхнення до того, що все у вас вийде. Мені дуже допомогло знімати відео домашні, тобто з домашніх занять, де починалися вони з того, що я не могла її всадити за стіл сорок хвилин, сорок хвилин істерики, до того, що ми годину чітко за столом виконуємо всі вправи і всі заняття, все повністю відстрілює, та? Тобто раз-два і зробили, раз-два і зробили.
Е, Моїй доньці зараз чотирнадцять років. Е, Ми пішли в школу з семи років, без асистента. Е, Дитина на даний час є добре декомпенсована. Тобто добре докомпенсована те, що вона м, говорить, те, що вона вчиться, е, вчиться по загальній програмі, та не, не зі всіх предметів є класні оцінки. Деякі предмети вдаються набагато краще, наприклад, там англійська мова, е, це просто супер, е, математика англійською супер, а звичайні треба допрацьовувати трохи з репетиторами. Але плавно ми йдемо до нашої цілі завершити школу е, і піти в своє власне особисте доросле життя. Е, моя донька на даний час ходить сама до школи, а відстань десь орієнтовно до трьох з половиною кілометрів, е, пересікає вулиці, е, знає, як поводитися з незнайомцями, коли до неї звертаються. Вона зі школи може йти на додаткові гуртки. Відповідно, це теж вона робить сама, вона чітко знає, який в неї графік, який день в неї гурток. Вона на них сама ходить і вже аж ввечері приходить додому. Е, якщо вона бачить, що в неї є якийсь додатковий час, вона може піти в кафе е, спокійно сама, взяти собі десерт, який вона хоче, какао, каву, яку вона хоче, і орієнтується, коли їй треба піти. Ну, деколи треба нагадувати. Але це все починалося з маленького кроку, з всаджування дитини сорок хвилин за стіл і початку занять.